Доброго дня, шановні друзі. Доброго дня, шановні друзі. Хочу подякувати вам, що сьогодні. Насправді, одне з самих важливих питань, які і завдань, яке стоїть перед нашим урядом, це відродження національної економіки. Саме через зростання економіки ми можемо побудувати сильну країну. Ми можемо подивитись на реальний стан справ і подивимося, і побачимо, що багато проблем, які ми маємо сьогодні в якості життя людей, в стандартах, в безпековій сфері, вони якраз пов'язані з тим, що, на превеликий жаль, українська економіка занадто слабка. Хоча, якщо ми подивимося на можливості, на потенційні можливості, ми бачимо дуже великі резерви, які, на превеликий жаль, не використані. Про один із таких резервів я би хотів сьогодні з вами поговорити, і це тема, власне, сьогодні семінару, це питання енергетики, енергоефективності. Воно є надзвичайно актуальним, оскільки Україна має надзвичайно велику енергетичну залежність. Це забирає від нас можливості щодо конкурентного розвитку, це змушує Україну витрачати шалені ресурси на те, що ми можемо заощаджувати, і врешті-решт ми розуміємо, що ми не є конкурентними, оскільки ми споживаємо енергії більше, ніж в два-три рази, ніж наші сусіди, наприклад, та ж Польща. Це означає, що у нас є великі резерви, використовуючи які ми можемо досягти декількох речей, зокрема і нашої енергонезалежності. Що зробив уряд, і нас сьогодні за це критикують? Ми встановили практично граничні ринкові ціни на газ. Навіщо ми це зробили? Це серйозне питання, на яке потрібно давати відповідь українцям. Та для того, що український газ, так як і іноземний газ, він має свою вартість. І ця вартість визначається сучасним європейським ринком. На ринку торгується газ, і там є його ціна. Ми не впливаємо з вами на цю ціну. Вона формується на глобальному ринку. Чи може український газ коштувати дешевше, ніж він є на ринку? Ну, це запитання можливо було би задати кожному з вас. Чи те, чим ви володієте, Ви могли би продати вдвічі, втричі, в 5 разів дешевше? Кожен із вас скаже ні. Я би хотів, що те, що я маю, продати за тою ціною, на яку є попит. Те ж саме і український газ. Він коштує стільки, скільки коштує в світі, зокрема в Європі. А тепер давайте подивимося на те, що відбувалося раніше. Український газ, на превеликий жаль, коштував набагато нижче, ніж його реальна вартість. Це давало можливість тим, хто опікувався, я дуже м'який в своїх висловлюваннях, опікувався питаннями газу, закуповувати його за копійки і продавати його надзвичайно дорожче. Для цього було дві мети. Перше – це власне збагачення тих, хто грівся на цих оборудках. І друга позиція – загравання з людьми, начебто через низький тариф. Але якщо ви сьогодні візьмете той тариф, який сплачували навіть 5 років назад, і якщо ви візьмете, що з державного бюджету, а державний бюджет формується з податків кожного з вас, було направлено на нефтегаз, ви побачите, що ціна точно така ж була і ринкова, тільки щось платили люди і щось доплачував бюджет. Фактично ми виходили на одні і ті ж цифри, але одні цифри були відомі для українських громадян, а інші ні. Що ми мали як наслідок? І це абсолютний висновок. Тут, можливо, є експерти, вони або мене підтвердять, або спростують. Але це однозначно так. Перше, нафтогазовий сектор, газовий сектор був надзвичайно корупційним. В ньому люди здобували мільярди доларів, на яких будували свої власні імперії. Це відбувалось в тому числі і за участі безпосередньо влади, тому що влада давала преференції, влада давала можливість паразитувати на національних ресурсах, зокрема на надрах. Це перша позиція, тобто корупція. Позиція номер два. Ми, точніше, раніше робили все для того, щоб через низький тариф, який все рівно компенсувався, ми говорили про це на нефтегаз, через нафтогаз, через низький тариф довести до зубожіння житлово-комунальне господарство країни. Перше, воно було дуже зарегульоване, і зараз ця дерегуляція, в принципі, триває. І друга позиція. От ці недооцінені ресурси, недооцінені послуги вводили в зубожіння весь комплекс. Ви всі приїхали з міст, і я теж. Ми бачимо, які труби в якому стані.
Бачимо. Ми бачимо, які котельні дореволюційні у нас сьогодні переважають в Україні. Ми бачимо, в якому стані комунальний транспорт, бо це питання енергетики і ціни на електроенергію, наприклад, і ціни за перевезення, і так далі, і так далі, і так далі. Мова йде про те, що та система, яка була, вона знищує. І я би хотів, щоб ви сьогодні подивилися навіть на те, в які сьогодні в українських містах мережі, якість води, якість тепла. Ну і витрачаємо ми в 2-3 рази більше того ж газу. Це означає, при тому, що ми маємо ринкову газу і переможемо корупцію, при тому, що ми створюємо ринкові умови для зменшення споживання, ми можемо споживати в 2-3 рази менше енергоресурсів і сплачувати в 2-3 рази менше. Але для цього треба інвестувати. Тобто треба вкласти для того, щоб модернізувати, і за 2-3 роки ми станемо більш енергонезалежними, більш енергоефективними, і середній рахунок для кожного українця буде зменшений, тому що споживання буде зменшено. Це друга позиція, яку ми можемо досягти. Ну і третя позиція. 2-3 роки – це все ж таки довго. І що потрібно зробити? Потрібно компенсувати тому, хто цього потребує, через механізм субсидій, через механізм адресної, безповоротної державної підтримки. Наприклад, є людина, яка має будинок 500 квадратних метрів, має достатньо серйозні статки, але з одного боку, з іншого є людина, яка має 40 квадратних метрів квартиру, має невеликі статки, можливо, пенсійний вік, або не працює. І в того, і в того є пільговий газ, так званий в лапках, 1200 кубів на 6 місяців. Тому що 1200 кубів на 6 місяців буде сплачено за начебто пільговою ціною. Але все рівно Нафтогаз в цю різницю він її отримує. Він її отримує напряму, але він отримує і за бідного, і за багатого. Тому наше завдання сьогодні – дати адресну допомогу не багатому, а бідному. Тому, в кого немає сьогодні ресурсів для того, щоб заплатити повну ціну. І тим часом, поки ми будемо це компенсувати, ми маємо робити модернізацію. Ще одна річ. Україна є імпортером енергоресурсів, окрім енергетики, електроенергії. І то там теж є проблеми. Тобто, фактично, ми імпортуємо газ. Раніше ми імпортували газ з Російської Федерації. Ми там закуповували газ по ціні, ну, останній контракт, ви знаєте, був $450. Це було в 2009 році. Ми закуповували звідти газ, ми мали повну енергозалежність від Російської Федерації, ви пам'ятаєте, 2005-2006 рік і, по-моєму, 8-9, да, або 9-10, коли Росія припиняла нам постачання газу.
Але це є несправедливо, тому що Україна має можливості розвитку власного видобутку газу. І так, коли ціни є неринкові, газовий сектор був постійно грабований. Що робили? Робили норму на споживання кожного українського громадянина. Потім помножували на обсяг газу, який споживають, умовно споживають. Тобто, умовно кажучи, нас тут 100 осіб. Ми ж кожен з нас по-різному витрачає енергоресурси, правда? По-різному. Але на кожного з вас записували саме ту норму, яка була гранично високою. Це означало, тепла зима, менше ви спожили, люди ж все рівно економлять. Але все інше, решту, на вас вже списали. По пільговій ціні так званій. І ми мали в системі баланс газу, який вже проданий населенню, за який вже заплачено, але фізично газ не був спожитий. І брали цей газ, це так звані схеми Онищенка в тому числі, брали цей газ і продавали кому? Підприємствам в Україні. А підприємства в Україні купують цей газ по ринковим цінам. От по схемам Онищенка, це ті матеріали, які нам давали НАБУ, і подання було в парламент, там було написано, що він у державних компаній купував газ майже там за 2 тисячі і тут же перепродавав його за 7. Тобто 5 тисяч мало йти в державний бюджет, а йшло в кишені. Таким чином, а, грабували, і б, у газовій сфері у нас не було коштів на видобуток газу. Це означало, що наш видобуток газу зменшувався, і наша залежність до імпорту збільшувалась. Тепер можливо взяти ці графіки і подивитись, а що буде через 5 років. Катастрофа. Катастрофа, тому що нафтогазовий комплекс чи добича газу падає, ми залишаємося енергонеефективними, більше споживаємо ресурсів, ніж будь-хто навколо нас з європейських країн. І ми фактично втрачаємо будь-які конкурентності. Тобто наша залежність від цього зростає, кошти бюджетів, які треба витрачати на компенсації, зростають. Тобто, ну, це шлях в нікуди. Це на підтримання життєздатності, але це все може завершитись дуже погано. Тому і наше рішення було наступне. Чесне і прозоре ціноутворення, є ринкова ціна на біржі, закупили цей газ, транспортували до України, гранична вартість не більше 6879. Кожна людина, яка потребує захисту і невеликий дохід має, за нього держава заплатить.
А всі інші будуть платити ціну ринкову. Крім того, все те, що нафтогазовий сектор отримує, ми будемо реінвестувати куди? Ми будемо реінвестувати в власний видобуток газу і в модернізацію енергетичної системи. Це побудує реальну енергонезалежну країну. Ми же хочемо незалежності. А незалежність – це не просто написати незалежність. Це треба ряд кроків зробити. І тому наші кроки були непопулярними, на яких популісти грають для того, щоб нас просто збити і, можливо, повернути старі схеми, можливо, вже модифіковані, тому що так просто вже повернути буде неможливо, ми про це говоримо відверто. І далі, ну, займатися тим, чим займались, вводити далі в зубожіння в нашу державу. Якщо ми подивимося на наші можливості, і якщо ми подивимося на реальний рівень життя, ми зразу можемо з вами побачити несправедливість. Ми можемо з вами більше, але для того, щоб ми зробили більше, ми маємо діяти. І на завершення. Я був мером, є таке місто Вінниця. Я був мером 8 років. Я пам'ятаю, як я прийшов в місто, яке було достатньо в важкому стані. І в економічному, і в соціальному, і в енергетиці, і в багатьох інфраструктурному. Старий транспорт, розбиті дороги, сміттєзвалище таке, як у Львові, і так далі, і так далі, і так далі. Старі котельні 60-х років. В сьомому році, в шостому я був обраний, в шостому році, в кінці шостого року ми прийняли рішення про те, щоб встановити економічно обґрунтовані тарифи. Теж мене всі дуже критикували за це. І я розумів, що це дуже вигідно критикувати, тому що, ну хто ж, я теж проти змін цін, я теж проти. Я знаєте за що? Я за підвищення заробітних плат. От я за це. Але для того, щоб це зробити, треба заробити. Треба, щоб економіка почала працювати. А для цього потрібно відвести всіх, хто тисне на економіку, всіх, хто тисне на бізнесменів, на підприємців, ви це знаєте краще, ніж я. Треба створити нормальні умови, врешті-решт, щоб державна власність, у нас 3,5 тисячі державних підприємств. Хто з вас присутніх тут і ваших громадян має зиск від того, що ми маємо в державній власності таке підприємство «Укрспирт»? Я не бачу жодної руки. Ніхто. Але я вам точно скажу, що є пару десятків людей в цій країні, які прикривають, кришують схеми виробництва лівого спирту і продають його, і на цьому заробляють мільярди. Я категорично проти цього. Я не збираюсь ганятись за ними кожен день. Я збираюсь один раз і назавжди системно вирішити це питання. В чому важлива приватизація? Да в тому, кожен, хто зможе, має можливість купити спиртзавод, він його купить, Він його модернізує, він буде легально працювати, тому що у власника немає зацікавленості, це його власність, немає зацікавленості робити лівий спирт, займатися контрабандою і так далі. Тому що за це він буде нести відповідальність. А коли все вокруг державне, все вокруг моє, ну, я перефразував, тоді легко дуже на цьому заробляти. І повернуся я до Вінниці, що ми зробили певні кроки, які дали нам можливість стати енергоефективними, енергозаощадженими, вирішити сьогодні в Вінниці новий транспорт, нові котельні, новий полігон модернізований, гарні дороги і багато-багато іншого, і це правда. І Вінниця сьогодні займає там лідируючі позиції в Україні за оцінкою самих же вінничан, в тому числі. Тому що ці кроки, вони дають результат. І цей результат далі дає можливість підвищити якість життя. Таким чином, я хотів би закликати нас всіх бути відповідальними і сказати одну річ, що момент чи час популізму, він просто минув, бо популізм нас знищує. Незалежно від того, чим ми займаємося з вами. Популізм у нас забирає роботу в перспективі, популізм у нас забирає незалежність і робить нас залежними. Популізм забирає у нас можливості бути вільними, тому що так чи інакше ми стаємо все більше і більше залежними від різних речей. Тому я думаю, що є час зараз відповідальної політики, відповідальних рішень, можливо, і непопулярних, але в кінці цього, в перспективі 2-3 років, має бути успіх. От на цей успіх наш уряд і орієнтується разом з вами. Дякую за вашу увагу і готовий відповідати на ваші запитання.
Колеги, переходимо до запитань. По обидва боках є дівчини. Прохання піднімати руку, вони до вас підійдуть. Прошу.
Року вступив в силу закон про ринок газу, що направлений на демонополізацію. І вони і продають, і закуповують, і продають.
Де депутати планують прийняти мораторій юридичний, моральний і взагалі наскільки це все законно по нашому законодавству. Дякую.
Дякую. Немає на руках ні в кого такого рішення? Немає? Я би вам його зачитав, і ви б зрозуміли, що, в принципі, ці рішення, вони, ну, приблизно так, що це якась просто декларація і немає під собою жодної юридичної основи. В чому питання? У нас є, наприклад, Житомир міськтеплоенерго, так? А Житомир міськтеплоенерго робить розрахунки своїх власних тарифів і подає його на Київ для перевірки і затвердження. Все. Тому, а хто є власником Житомирського міськтеплоенерго? Є власником територіальна громада. А хто управляє? Міська рада. То навіщо міська рада сама приймає рішення зупинити підвищення тарифів своєму ж підприємству. Це достатньо сказати своєму керівнику, що не давайте ніяких розрахунків, зробіть збитковий тариф, і ми вам з міського бюджету це компенсуємо, як різницю в тарифах, і все. Але я проти такого підходу, тому що цей підхід на проїдання. Я за те, щоб був ринковий тариф. Я за те, щоб кожен, хто потребує захисту, був захищений. І я за те, щоб кошти, які є внаслідок фінансової децентралізації. Ви знаєте, що у ваших містах, районах сотні мільйонів, мільярди додаткових грошей, які стали можливими, тому що ми провели фінансову децентралізацію. Ну, наприклад, бюджет розвитку міста Києва. Це тільки бюджет розвитку. 4 мільярда. Міста Львова – 1,5 мільярда. Вінниця – 500, там, 450 мільйонів. Житомир, я думаю, там 250-300 мільйонів. Розумієте? Це треба інвестувати, і за 2-3 роки вони стануть енергоефективними і так далі. Я можу так сказати не тільки про Житомир, а про інші міста. І тим більше. Я наскільки розумію, от Київ прийняв рішення про те, щоб накласти такий мораторій на 1 жовтня. То 1 жовтня немає тепла в країні. Перше тепло в країні 15 жовтня тільки запуск. Тобто мова йде про те, що це просто популістичний крок. Є політикани, які закликають всі міські ради приймати це рішення. Воно їм треба не для того, щоб щось захистити, а для того, щоб зробити таку інформаційну кампанію проти тарифів. Хоча на минулій годині запитань до уряду я ж прочитав меморандум 2008 року. Не знаю, ви бачили це чи ні. Це меморандум, який був підписаний прем'єр-міністром України Тимошенко, президентом Ющенка, міністром фінансів Пинзеником і Стельмахом, головою Національного банку. Там дуже чітко написано дві речі. Перше, що вони встановлять ціни на газ. І є підпис прем'єр-міністра Тимошенка, що вони встановлять ціни на газ відповідно як ринкові, ну це те, що ми зробили. Друга позиція, що у них є, вони засвідчують, що у них є ефективний механізм захисту, це субсидії. І вони будуть його використовувати і вдосконалювати. Це означає, що фактично, якби вони це зробили в 2008 році, не просто підписали і якби вони це зробили в 2008 році, сьогодні б Україна була енергонезалежною країною. Дивіться, скільки років, 8 років пройшло. За 8 років, от я був мером 8 років, да, я розумію, що можна зробити за 8 років. А це було би дуже-дуже серйозно. І економіка була б іншою. До речі, в енергоефективності ми бачимо, що можна створити від 50 до 70 тисяч нових робочих місць. Від 50 до 70 тисяч. Це шалені інвестиції. Я от вчора повернувся з Брюсселя і мав зустрічі з президентом Європейської ради, президентом Європейської комісії, з Віце-президентом Європейської комісії з питань енергетики. Вони готові нас підтримувати. От ми будемо створювати фонд енергоефективності, куди наповнимо коштами для того, щоб допомагати модернізації. Колись я такий фонд створював, коли був мером. Я створив такий муніципальний револьверний фонд, який наповнювався грошима місцевими, давався підприємствам на модернізацію. Ми запустили достатньо гарну програму. Це ж маємо зробити і в цілій країні. Дякую. По зарплатам. Дивіться, треба так зробити, щоб той, хто управляє компанією, не крав. Для того, щоб він не крав, йому треба дати заробітну плату, інакше він не прийде. От ми оголосили публічний конкурс, наприклад, на Укрзалізницю. Публічний. Якщо ми поставимо зарплату 10 тисяч гривень, у нас буде дуже багато бажаючих, але нормальний менеджер, нормальний управлінець, який має досвід, який має міжнародний авторитет, який має попередні успіхи свої в компаніях, він не прийде, він навіть не подасться. Що нам з вами потрібно? Нам з вами потрібно, щоб наша компанія державна була прибуткова, правильно? Щоб вона була сучасна і щоб вона розвивалася, бо це є державна компанія. Що я хочу від менеджменту газових компаній? Збільшення видобутку газу, зменшення технологічних витрат, розвиток інших ринків. Оце я хотів би. І тому нам треба з вами зрозуміти, що коли ми сплачуємо, ми маємо отримати результат. Коли цей результат є, це дуже добре, якщо немає, треба міняти менеджмент. От тому така, тому що все те, що ми недофінансуємо, прийде рядова людина, і, ну, своїми знаннями я маю на увазі, а рядових будуть купувати такі ж самі олігархи і будуть їм доплачувати просто в конвертах, і вони вже будуть працювати не на державу, а вони будуть працювати на своїх власників відверто. Так було раніше, але я вважаю, що це неправильний шлях. Нам треба краще із кращих.
Кременчужани запитують, от хотіли б запитати у вас, як у прем'єра, що
Можно сказать, какова доля в структуре украинской энергетики?
Я хочу полностью вас поддержать, потому что вы абсолютно правы. Но единственное, немножко поправить. Адресность сегодня уже есть. Потому что мы адресно даем поддержку тому человеку, которому она нужна. А монетизация – это следующий шаг, и вы абсолютно правы. Монетизировать, я думаю, что нам удастся в следующем году начать монетизацию. Начать реально переводить деньги людям, чтобы люди сами решали, когда и как им платить. Но платить должны будут обязательно.
І питання таке. Зараз точиться багато розмов.
Можу сказати, що дуже вдячний за наше з вами спілкування.
Хочу підкреслити, що я був абсолютно відвертим в нашому спілкуванні. Для мене це є фундаментальна позиція. Не треба нічого придумувати, а треба говорити те, що думаєш, і робити те, що говориш, і робити те, що думаєш, що дуже є важливим. Тому я глибоко вірю у те, що коли ви повернетесь, ви об'єктивно будете дивитись на ситуацію, об'єктивно, і принаймні будете завжди давати дві точки зору, що дасть можливість людині зрозуміти, де ми сьогодні знаходимося. І завершу тим, з чого розпочинав. Час популізму минув, це наше минуле. Зараз настає час відповідальної, професійної, економічної і соціальної політики в державі. І я дуже волію того, щоб людей, хто в це вірить і хто готовий працювати над цим, в країні було більше, в тому числі і в ваших громадах. Тому щиро вам всім дякую і бажаю успіхів. Спасибі.
Дякуємо, колеги.
Кілька разів більше газу, ніж реально буде спожито.
Більшість нас прагне там потрапити. І в нас, так і з точки зору видобутку газу. Те, що сьогодні вона була неефективною. Її не можна було зробити ефективною, тому що в неї компанії не могли розвиватись, і видобуток газу впав.